Марія Кирилівна із Соболівки порається по господарству. Цьогоріч у серпні вона відзначила столітній ювілей. Розповідає, всидіти на місці не може. Нині жінка живе разом із донькою та зятем.
Вона в постійному русі. Завжди вона когось чимось озадачує, щось їй треба комусь якесь завдання дати, щоб це воно було виконано, і тоді вона його контролює. І отак життя проходило в неї.
І хоч здоров'я вже не те, погано бачить і чує, ліків майже не приймає, любить гуляти по вулиці. Так, каже, час іде швидше. Вона єдина довгожителька в роду, розповідає. На питання, у чому секрет довголіття, відповідає ось як.
Я вірю дуже у Бога. Я ніколи не хочу обідити людину. До мене підходять усі, поможи те, поможи те. Отаке моє життя.
Попри вік, розповідає Марія Кирилівна, добре пам'ятає своє дитинство і юність. Шкільні роки припали на Голодомор 1932-33 років.
До нас під'їхав із колгоспу підводою і забрав із горшків усьо. І ще дуже раділи, що вони понаходили зерно. Мама плакала, просила їх на коліна. Лишіть щось зараз поставити їсти, що ж я цим дітям дам. Вони ні в какую. Куркулі ви, куркулі, вам одна дорога куркулям.
У 33-му, згадує, її батька відправили працювати на Харківський тракторний завод. Його роботодавці пообіцяли подбати про родину, але слова не стримали.
Нас четверо лежало, ми вже 5 днів нічого не їли. Я вже й не понімала, що таке їсти, нічого, словом, ждала смерті. І тут їде, значить, поїзд, тут об'явили, що везе Кирило трактора на Теплицький район. Тато сходить із поїзда та й каже, а де ж Маня, де ж Павлік? Каже, я не знаю, чи ми їх застанемо, вони вже 5 днів нічого не їли, лежать. Всі, і мама, і всі. Прибіг, то ж так ложкою розважував і щось там нам вливав. То через днів 3 піднялася мама. Хрестики наші там були, що там було, зібрала. Тато взяв, поїхав і привіз таку торбинку муки. То мама почала там якісь там болтушку варити. І так потихеньку підняла нас усіх.
Пригадує, як познайомилась із майбутнім чоловіком Тимофієм. Він був військовим, тож як демобілізувався, одружилися. У 48 років Марія Кирилівна овдовіла і вийти заміж вдруге, каже, не схотіла. Тимофій був її єдиним коханням.
Були в мене, заходили, просилися, ні.
Нікого не треба.
Вона пережила голодомор, Другу світову, що застане ще одну війну, ніколи не думала, каже, як і те, що чекатиме повернення з фронту онуків.
Ну таке, як зараз, такого не було і при німцях. Це не війна, це убійство. Я дуже переживаю за онуків, дуже. І за всіх людей переживаю.
Нині у Марії Кирилівни 10 онуків, 33 правнуки і троє праправнуків. Каже, мріє дочекатися на перемогу України.
Про що я мрію? Щоб повернулися додому, до родин онуки. І люди всі.
Руслана Кондратюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.